Терору РФ немає виправдання і розуміння. Черговий теракт у Харкові. Близько 16-ї години ворог цинічно влучив кабами по цивільному об'єкту спального густонаселеного району міста. Прилетіло в один з найбільших і найпопулярніших будівельних гіпермаркетів міста. В Епіцентрі завжди багато покупців, повно автівок і перехожих біля магазину. Вибух забрав людське життя.
Нам повезло только что. Там людей сколько.
Вже відомо про декількох загиблих та десятки постраждалих. Дані постійно оновлюються. За отриманою інформацією, у будівлі могли перебувати понад 200 людей.
Приблизно 15 людей, які працювали, не виходять на зв'язок. Крім цього, приблизно 200 людей знаходились в приміщенні супермаркета. Далі будемо інформувати вас. Це надзвичайно жахлива, драматична ситуація. І дійсно, цей об'єкт цивільний, жодних військових здесь не було. Субота, вихідні дні, люди приїхали купувати речі, і такі жахливі постріли, і такі жахливі вибухи. Це терор, справжній терор проти України.
Одразу після влучання зайнялась масштабна пожежа. Горіли понад 10 тисяч квадратних метрів.
З чого ми можемо зробити висновок, що влучання відбулося в зону, де, скоріш за все, була торгівля, ну, знаходились лакокрасочні вироби, тому що пожежа майже зразу відбулася. Зараз розгорнуто штаб ДСНС, розгорнуто штаб поліції. Зараз буде залучена ДНК-лабораторія для того, щоб ймовірно ідентифікувати загиблих в разі такої необхідності.
На місці прильоту працюють співробітники слідчо-оперативної групи, криміналісти, вибухотехніки, рятувальники та медики.
Попередньо використовували авіаційний боєприпас УМПБ Д-30, фактично руйнування цього торгівельного центру. Встановлюється кількість травмованих осіб, відкрито кримінальне провадження за частиною 2 статті 438, це воєнний злочин, порушення законів та звичаїв війни за обстріл цивільної інфраструктури.
Яна Біляєва, Сергій Перець, Станіслав Гришко, Олександр Уваров. Харків. Новини.